Чорні дірки Всесвіту нагадують людині про пекло. Вони поглинають у себе все, але ніщо не вилітає з чорних дір. Там немає часу і світла, як у непроникній пітьмі пекла. Чорні діри і темна матерія та енергія, про які давно сказано у Біблії, становлять близько дев'яносто вісім відсотків відомого нам Всесвіту, припускають космологи. Біблія називає це непроглядною пітьмою і мороком темряви навіки. Воскреснувши, Христос перейшов з часу у вічність, пройшовши крізь похоронний одяг, не пошкодивши його. Вічне життя у нових тілах із надможливостями – це надія всіх християн. Наше тіло прив'язане до просторово-часового континууму. Воно руйнується, як і вся матерія, але Бог вклав вічність усередину кожного з нас. Ваша душа, представник вічного світу, має можливість змінюватися. Біблійне покаяння – це зміна свідомості, і вона науково обґрунтована. Душа, залишивши тіло, побачить із вічності і майбутні події. Ті, що перебувають у пеклі, просять послати проповідників до їхніх рідних, щоб вони не потрапили у вічні страждання. Для цього нам і дана Біблія. На дві тисячі двадцять перший рік Біблія або її частини перекладені трьома тисячами чотирмастами дев'яносто п'ятьма мовами та доступна близько дев'яноста семи відсоткам населення світу. Щоденний тираж Біблії складає близько тридцяти трьох тисяч примірників. Ця книга поєднує тимчасове та вічне. Кожні три секунди у світі друкується один примірник Святого Письма. Жодна інша книга не може похвалитися випуском дев'яти мільярдів примірників. Біблія без жодної реклами користується популярністю протягом майже двох тисяч років, будучи на сьогодні бестселером номер один. В основі будь-якої матерії лежить інформаційний код. Це Слово Боже. Матерія не вічна, а Слово Боже перебуває повік. Тому мільярди людей відвідують церкву, вивчають Слово Боже та вірять в Ісуса Христа для спасіння душі, духу та тіла. У світовому масштабі старіють та вмирають не тільки люди, а й планети. Вся матерія зіткана зі світла та вмираючи вивільняє енергію. Наші душі, залишивши тіла, повернуться до Бога. Все минає, а Бог вічний, йому дамо звіт.